Бо іспугався, це Ліптон. Не бійся мене, йди до мене.
Ніхао пташо, це hetelis слеш Ліптон. Сьогодні у нас колаб з Мірою, дуже цікавий. А ще, так сказати, дисклеймер, це Ліптон на монтажу, і я хочу сказати, що я, звісно же, видалила случайно спідпейнт з роботою, яку я малювала Мірі. Ось ви зараз можете бачити її на екрані, але оскільки спідпейнту немає, то на фоні ви весь час будете бачити спідпейнт іншої моєї роботи, тому не дивуйтесь. От. Оскільки я ще ні у кого не бачила саме такої реалізації ідеї, як у нас, хоча мені здається, що хтось таке вже точно робив. Тож, якщо ви знаєте, напишіть у коменти. Дякую. І так, ми зробили обмін персонажами. Тобто я даю Мірі когось із свого всесвіту, а вона мені дає свого. Отож, Міра віддала мені ось цього персонажа, і тепер я маю вписати його у свій всесвіт і переробити під нього. Я можу міняти зовнішність та характер, але у межах логіки, так би мовити. Отож, давайте подивимось, з чим ми будемо працювати. У нашого піддослідного дуже деталізований унікальний дизайн. Одразу видно, що це якийсь шизик з явними психічними порушеннями і сколіозом останньої стадії. І я не знаю, як ще описати цього персонажа. Якщо вам цікаво, можливо, я залишу посилання на комікс Міри, де він фігурує. Щас ми його поміняємо. Я буду вписувати його у свій фентезі світ. Я не думаю, що є сенс про нього щось пояснювати зараз, бо ви нічого не зрозумієте. Хіба що можу додати, що в моєму світі є три касти людей. Норміси, нереально круті чуваки і найважливіші отброси общества. І здогадаєтесь, хто їм стане? І так, оскільки Міра Челіку не придумала імені і його називають Блакитноокий, я не придумала нічого краще, ніж теж надавати йому ім'я. І для простоти буду назвати його Голубой. І ось історія, яку я йому дала. І так, наш синій мальчик жив собі сам все життя, єдиний з природою, ловив рибку, займався всякими там ділами. Він особливо не соціалізувався, ріс як Мауглі. Не питайте, де його батьки, я не знаю. І ви вже можете здогадатись, що характер у нього був дуже цікавий. Коротше, він витворяв всяку діч, допоки не стався переломний момент. Він помітив, що на його руці пішла дивна тріщина, на яку він вирішив не звертати уваги, допоки вона не почала розростатись, а він у свою чергу через це почував себе дуже дискомфортно. Він спробував вирізати тріщини, але це робило тільки гірше. Оскільки робити було нічого, він заляпав до місцевого монаха, де йому сказали, що у нього розколюється душа. І що йому можуть допомогти, але це тільки трохи призупинить процеси. І для того, щоб душа не скололась повністю, можна себе присадити, але там треба, коротше, много чого зробити, коротше, це складно. Ну і цей челік не знає, як ці штуки працюють, і послав голубого місце, де йому мають допомогти. Наш пацанчик не їбе, що взагалі відбувається, і що його веселе долбоєбське життя руйнується, але робити, здається, нічого.
Після довгих пошуків він зміг зацікавити у собі одну персону, яка чула, але ніколи не бачила розкол душі своїми очима, а тому згодилась вилікувати його взамін на те, що він буде в неї працювати. Голубому довелось навчитись спілкуватись, бо його старий образ життя не підходив для нової роботи, а також змушував душу розколюватись тільки швидше. Ну, а його робота складається із того, що він допомагає людям розірвати контракти, які вони заключали із сутностями вище них. І тут у нас поки що відкритий фінал, бо хто знає, чи вийде у нашого героя вилікуватись, повернутись до свого старого життя, чи може він відмовиться від лікування і почне змінювати світ. Над дизайном же я сиділа недовго і зробила його доволі простим, намагалась повісити на нього як менше тканини, показавши відкритість та самовпевненість персонажа. Також хотіла зробити такий гавайський пляжний вайб. Також зробила замальовку, де пройшов уже деякий час. Тут у нього вже більш закритий одяг. Таким чином я хотіла показати зміну його характері. А ще я вже майже домонтувала відео, коли вирішила, що мені не подобається результат, і переписала весь сценарій та історію цього персонажа. Але зараз вона мені навіть подобається, бо у ній ніби з'явилась душа. І ще ви не знаєте, але я зробила історію Голубого трохи зеркальною до оригінального Блакитноокого. І я, до речі, його ненавиджу. Але це ще не все, оскільки у нас ще залишається найцікавіша частина, а саме реакція Міри.
Немножко буду, напевно, подлагу, бля, у меня ебейший микрофон. А, стоп, так, моя, блядь, главная моя примета.
There is an idea of a petroglyph, some kind of abstraction.
Що, мені скидувати, да?
Мне страшно, <laughs> подожди, будет, будет.
Я стресс заедаю конфетами Рошен.
А у меня конфетки на кухне, а у меня летняя кухня. У мене косичка.
Давай, я скидаю.
Бля, скидываешь уже? Давай.
Бля.
Мне, Мне страшно, бро.
<clears throat> Так, а, спочатку арт готовий, да?
Почему он женщина? Мне нравится. Он с... А мне нравится, бро. А, блядь, нет, бро. Ти нахуй не знаєш моїх смаків. Блядь, якщо ти казала, що мені вот это не сподобається. Я вообще другого чесно очікувала. Вообще іншого. Я...
Макака из Аладдина.
А чо, у нього нормально носопырка, не, не як в більшості твоїх картинок, пиздец, как...
Я тебе просто виріжу на окей і просто вставлю в одну фото.
Я тебя вырежу. Я, я тебя вырежу. А ти по характеру його якості поміняла или чо? Ну, он менше аутиста.
А, бум-бум.
Пиздец. А ты его обосрешь, сука, с ног до головы просто. Его обдристаешь.
Я просто сам ще який прийняв. Зато он на Гавайях.
Туда. А він реально на Гавайях, да, він буквально... Ну, ну я, нет, я рада, я задоволена.
Да.
Ось таке у нас вийшло відео. Ну а щоб подивитися, як Міра перероблює мою персонажку, переходьте на її канал. А також посилання на мій інстаграм та телеграм будуть в описі. Ну а я бажаю вам гарного дня. Всім bye-bye!
Я підірву цю планету десятого грудня, блядь, якщо ви не поставите лайк. Всім добра, пока-пока.